Вітаю! Моє ім'я Лілія Гронська. Я менеджер з розвитку муніципальних продуктів компанії РЕНОМЕ СМАРТ. Про нас ви вже точно знаєте. Ми українська ай ті-компанія з стовідсотковим українським капіталом, яка на ринку вже більше тридцяти років та розробляє і впроваджує програмні рішення для банків, бізнесу та муніципалітетів. Але сьогодні ми хочемо вам закцентувати увагу на наших муніципальних рішеннях, які ми розробили для ефективного управління та соціального розвитку кожної громади. Насправді ми компанія, яка створює не просто ай ті-продукти. Це рішення, в центрі якої людина. Людина, яка надає послуги, людина, яка отримує послуги. Ми зосереджуємо свою увагу на зручності, доступності та ефективності для усіх та кожного. На наступному слайді прийнято показувати цифри. В принципі, ми і так зробили. Наша власна ар енд ді компанія складає більше шістдесяти розробників. У нас, але ми не ті, тільки айтішники, у нас є власна сервісна мережа інженерів по усій Україні. У нас відкриті офіси у місті Рівному та у місті Київ. І мало з тим, кожен третій банкомат України встановлений та обслуговується нашим, нашою компанією. На сьогодні нашою компанією також обслуговується біля тридцяти п'яти уже тисяч постів та дев'ять тисяч А Т М. На цьому відео я пропоную вам подивитися все те, чим ми займаємося, тому прошу допомогти включити відео.
Життя громади – це дані про реєстрацію місця проживання, народжуваність, земельні угіддя, господарства, пільгові категорії та соціальні випадки, внутрішньо переміщених осіб, транспорт. Це незліченна кількість рядків, цифр, сторінок, каталогів та архівів. А що ви знаєте про державні послуги та сервіс? Тепер покажемо, якими бачимо їх ми, єдина актуальна база громади, автоматизовані процеси, збільшення надходжень, зручний облік, інформаційна екосистема.
Формування компанії «РЕНОМЕ» як муніципальної сфери розпочалося ще з шістнадцятого року із розробки власного програмного комплексу ЦНАП ес ка ес послуги. Це рішення, які допомагають автоматизувати процеси громади у ЦНАПі та для обліку і систематизації відомостей громади. На наступному слайді на карті України ви можете побачити, наскільки широко наші програмні продукти використовуються у кожному куточку України. А це вже на сьогодні двадцять одна область, дев'яносто вісім громад, з якими ми співпрацюємо, та більше двох тисяч населених пунктів, які ми підтримуємо. Але наша мета – стати надійним партнером для кожного населеного пункту, починаючи з маленького села до великого міста. Наше програмне рішення автоматизація послуг ЦНАПу має ряд переваг. Це автоматизація процесу, управлінський облік та контроль, паперлес, звичайно ж, безпека, мінімізація часу та зменшення помилок. Все, це все те, що оптимізує усі процеси та рутину у громаді. А рішення по господарський облік дозволяє спростити роботу з великими базами і масивами даних. Це рішення, яке дозволяє оперувати єдиною базою громади, домогосподарствами, землеволодіннями. Тепер кожна корівка вашої громади буде порахована і оцифрована. З початком війни компанія «РЕНОМЕ» зосередила свою увагу на розробці та розвитку рішень для соціальної сфери, тому що бути активним учасником цифровізації нашої держави – це наша соціальна відповідальність та внесок у розвиток України у період війни. І минулого року ми розробили, а в цьому році впровадили перше наше соціальне рішення – це адмінсервіс «Ветеран». Спільно із Здолбунівським ЦНАПом ми розробили рішення, яке дозволяє в форматі одної заяви заявнику-ветерану чи членам їх його сім'ї звернутися до відділення ЦНАПу і за один підхід отримати консультацію, подати документи чи отримати послугу. Це спрощує процес надання та отримання послуг для ветеран. Як це працює, я продемонструю вам в наступному відео.
Ми створили програмний модуль «Ветеран». Отримуйте статус учасника бойових дій, продовжуйте дію документів чи оформляйте грошову допомогу. Ці та інші послуги доступні без черг, в одній локації за спільною заявою. Людяний сервіс для громадян, які захищають нашу країну.
Але це не єдине рішення соціального значення, яке є в компанії «РЕНОМЕ». У попередньому році ми також спільно із громадською організацією розробили програмне рішення для координації та управління місцями колективного проживання для внутрішньо переміщених осіб, яке на сьогодні функціонує у Рівненській області і допомагає не лише поселити внутрішньо переміщених осіб, але й допомагає забезпечити їм гуманітарну та соціальну підтримку. Теж готові похвалитися вам ним, тому наступне відео для показу.
Ми створили цифрове рішення для координації громадян, які залишили свої домівки через воєнну агресію. Отримуйте тимчасове житло, гуманітарну підтримку, психологічну, медичну чи юридичну допомогу. Усі послуги доступні за однією заявою, без очікування та дублювання документів. Прозорий та адресний підхід до надання соціальної підтримки.
А ще один із самих таких суттєвих кейсів для нашої компанії, яким ми досить сильно пишаємося, це робота більше року над електронним кейс-менеджером, кабінет для працівника соціальної допомоги, який ми розробили для Міністерства соціальної політики, який спрощує процес подачі та отримання заявки від населення. Це рішення уже на сьогодні тестується і впроваджується у чотирьох областях, областях України: Дніпропетровська, Полтавська, Вінницька, Черкаська. І як це працює на наступному відео.
Кабінет кейс-менеджера – це запобігання дублюванню послуг завдяки збереженню всієї історії роботи з сім'єю або особою різними надавачами послуг. Забезпечення цифровізації кейс-форм для ведення випадку у системі, підтримка стратегії Paperless. Спрощення процесу звернення за соціальними послугами та посилення залученості отримувача послуги до процесів. Оцінювання якості соціальних послуг завдяки аналізу даних, що міститимуться у підсистемі, а також інформації з функціоналу зворотнього зв'язку від отримувача щодо наданої послуги. Зберігання і обробка неструктурованих даних, таких як документи, зображення. Автоматичне формування документів, необхідних на всіх етапах ведення випадку. Отримання рішення про надання соціальних послуг. Підтягування та пошуку наявної інформації про сім'ю або ж особу.
І сьогодні ми хочемо подякувати в першу чергу нашим партнерам, які повірили у нас, які підтримали нас у розробці таких складних, але, впрочем, важливих цифрових рішень для нашої держави. Ми хочемо подякувати нашим організаторам, які запросили нас сюди. Це GigaCloud і Dia City United. Дякую вам. І хочемо підкреслити, що компанія «РЕНОМЕ» – це досить дружелюбна і відкрита компанія. Наші офіси знаходяться у місті Києві. Ми вас запрошуємо до діалогів, ми відкриті до будь-яких питань. Наш офіс розробки знаходиться у місті Рівному. Ми можемо з вами задружитися у соціальних мережах та просто зараз випити кави і поговорити про поточні питання для нашої громади. Я усім вам дякую за увагу. Нехай все буде Україна. Дякую.